Вітаємо! Сьогодні ми маємо чудову можливість напередодні відзначення 25-річчя незалежності України привітати з цією величною подією нашу державу, взявши участь у естафеті Free Ukraine 25, що стартувала у соцмережах. Прийнявши естафету, кожен її учасник повинен записати на відео виконання державного гімну України, викласти це відео у соцмережах та передати естафету трьом наступним учасникам. На виконання дається 8 днів. Нетішинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2 прийняла естафету від позашкільного навчального закладу «Будинок дитячої творчості» міста Нетішина та передає її наступним учасникам. Нетішинському навчально-виховному комплексу школа першого-другого ступенів та ліцей. Дошкільному навчальному закладу номер 4 «Вогник» міста Нетішина та Биковецькому навчально-виховному комплексу Шумського району Тернопільської області. Не будь байдужим, візьми участь у естафеті. Привітай Україну з днем народження!